Христос страждається товариство! Який файний час різдвяний. Ми знову зібралися для того, аби завершити, не знаю, поставити вишеньку на тортик у всіх наших запостах цьогоріч Різдвяних. Так що вітаємо отців, будьте благословенні, рухаємося. Слухайте, така ідея прийшла. Ми якось реколекції давали на цю тему. І сам особисто дуже люблю вертеп. Здається, ця традиція пішла ще колись від Святого Франциска Асиського. І... За різними традиціями є багато персонажів у Вертепі, то таке виникає питання: хто яку роль виконує? По-перше, а по-друге, а де ти себе знаходиш? Не? Ну, давайте трошки перекидаємося самі, а потім запросимо і вас, глядачі, де, де, де ти себе знаходиш. По-перше, хто в вертепі є, крім жирафа і Буйвола? Які є, які є е, головні герої? Ну, тут само треба розповідати, бо ми говоримо про присвяту родину. Взагалі, це дуже ну, гарний такий спосіб читання писання, не як історію, яка відбулася, а історію, якою ти є учасник. І я готувався до цього відео буквально п'ять хвилин. І скажу сердечно, я вибрав собі особу Йосифа. Зараз скажу чому, бо мені дуже відгукується цей персонаж, який персонаж цей чоловік, який приймає рішення під натхненням Духа Святого. Коли до нього говорить ангел, і він до цих рішень не був готовий. Тобто він є в дорозі, він приймає Марію, він йде на перепис населення, потім з йому знову з'являється ангел, він мусить тікати до Єгипту. Постійно чоловік в дорозі. І я просто на себе це перекладаю, бо я в дорозі. Чи ви сподівані до Йосифа? <рес> не зовсім старенький, але ще дитя. Але ще дитяти, ніхто не казав, що Йосиф був старенький. Чи, чи був старенький? Старенький це, це є нормальна традиція церковна, тому що він був старенький. Але він був із Білорусі, так що? Uh, так. Тільки Адам і є. <ріст> <ріст> no. uh, історія Йосифа мені чому відгукується, бо я найбільше взагалі місце, найдовше, де я перебував і служив, це був Український католицький університет, це було півтори роки. І в інших місцях на парафіях я був рік <ріст> півроку, власне. І, <ріст> <ріст> і дотепер у мене життя таке. В дорозі. І тому, тому я особливо зараз в цю пости з Йосифа спробую переживати. Тим більше, зараз монастир, в якому я живу, це монастир Святого Йосифа, Йосифа. і Церква. Але ні, я, я, я не маю що не лише, лише про цю родину їх трьох. Але ну, у нас вертеп класичний, де ми бавилися, гралися і, і єврей, був, і ірод, і три царі, і тварини, і ангели. Ну ти вже говориш про вертеп як інсценізацію, Так, тут я виступив: щитий Франциск Асишський, висовував. Цьому в середньовіччі десь е, ця традиція відображення, е, відображення події Різдва у, у Шопці е, набрала такого, такого значення з Франциском Асишським. Так? Але, як казав Падре Серж, е, святе Писання Євангелія е, говорить нам про е, Осіб, які були в вертепі, починаючи від співангелів, починаючи від е, пастухів, які прийшли е, привітати е, Ісуса царі, які пустилися в дорогу і з часом прийшли, так, звірята. Е, я не, нічого не говорить зрештою, про звірят, хіба, е, хіба книга пророка Міхеї. Чого не пригадую, говорить про е, вола і осла, так, які відображають цей е, старозавітній і новозавітний е, народ. Е, юдейство і, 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 і ю, ю, юдейський народ, і поган, які, які. Які розпізнали в Ісусі е, Спасителя. Не, ось, радше осел і віл розпізнали, а народ не розпізнав месію. І з ким ти себе асоціюєш сьогодні? Ну, ну, Ні, насправді я хотів би себе хотів би себе асоціювати з пастухом хіба. Мені дуже подобається, вони у цій своїй простоті, е, вони отримали звістку в своїх реаліях. Там, де вони були, паслинівці, серед стали, серед ночі, серед своєї роботи, серед своєї буденності. Господь приходить в нашу буденність. Я дуже хотів би вміти почути його прихід, розпізнати його серед буденності мого життя. І це дуже непросто. Вони, напевно, я собі спробую. Уявити, в вертепі я зазвичай, якщо ми говоримо вже про цей інсценізований вертеп, в нашій українській традиції я часто грав роль пастуха. Капелюх, і власне, вони пасли стадо, вони удостоїлися отримати серед людей бути першими, хто отримав звістку про народження Месії. Хотів би бути пастухом. Ну, якось так. О, стара. А, а. Ну, ну, раз задав питання, то і відповідаєш. Я хотів би сказати, що асоціююся більше з пастушками, а зокрема з одним пастушком, бо таку маю дуже асоціацію. Я два роки підряд грав у вертепі маленького такого хлопчика, який народився без досвіду Різдва і досі не знає про що це, а Ангел його водить по різним сценам і показує: тут ангели, тут пастухи, тут вертеп, це цей. Таку маю асоціацію. І, і, до речі, одразу так згадую. Чудову просто легенду, яку, яку наводить папа Бенедикт XVI, він каже там про хлопчика, який прийшов з пастухами, у Вертеп. так, між іншим, ні? І всі принесли якісь дарунки. Хтось там трошки сиру, хтось там якусь став шкуру, аби прикрити малого, то там ще щось, а це приходить бідняка і, і нічого не має в руках. І тоді Марія так приймає всі подарунки і тримає Ісуса, ой, да його поставити, ну і бере, і цьому хлопчику в уроку, так. Ну, і і логіка така, що. Той, хто приходить до Ісуса без нічого, то зможе його прийняти, ніхто не, не без своїх погонів. Взагалі я розказував цю історію в е, відео про пастухів. видно, що він мене не слухав і навіть не дивився. А, падре бровні, поки що. Та можемо до долізенко вирізати, так? Да? Поки, хай буде. Та Не будемо вирізати. Цю буде цікаво. Це дуже гарно. А, Теріс, а, цікаво, а, цікаво. Я хотів по-живому поговорити, щоб людей запросити до нашого спілкування. А? Але так, якщо щиро, без лукавства. То справді себе вижу якимось осликом біля Ісуса. У сенсі, хтось мене надихнув був, що там осел тварина, з якої часто не звучалися, яку не бачать, така непомітна сіра, але насправді потім саме на ослі Ісус в'їхав в Єрусалим. Не? Тобто, якщо ти дозволиш собі бути ослом, то якщо дозволиш собі бути там якимось не зрачним біля Ісуса, то Він тебе зробить достойним. А ще мені врятується історія старого завіту, коли. Господь через ослицю говорив, Тобто використав ослицю, і ти так трошки покаряєш, слухай, якщо будеш таким собі простим перед Богом натуральним, то він і тебе використає для проголошення Слова Божого. І тебе використає для того, аби говорити, то якби це не дивно було чогось вважаєм ослом. Чомусь мені ці тварини дуже подобаються. Я дуже люблю з ними фотографуватися і говорити, як би це дивно віддала з Богу. Товариство, скажіть ви, з ким ви себе асоціюєте? Напишіть у коментарях з вертепу. Не знаю, може у вас у вертепі ще хтось був якийсь персонаж, може ще була якась особа, чи якась, е, ну, хтось у, у, у ролі біганини Різдвяної, то напишіть у коментарях, з ким ви себе асоціюєте і чому. Мені здається, це дуже гарна традиція, яку можна відродити, так? Робити вдома оцю шопку, цей вертеп. Ми маємо також в нашій сінній традиції чудові ікони, це може бути ікона. Це можуть бути різні фігурки, так? але так важливо якось. Е, це традицію, яку я започаткував себе вдома з своїм сином е, пунктувати вертеп. Чині, до речі, вечір. Це відео е, виходить в цей день, коли ми святкуємо за святвечір, і коли, коли готуються е, можливо, різні страви, коли є такий, можливо, трохи хаос в хаті, важливо, важливо е, візуалізувати, можливо, навіть. Оцю цього Ісуса, який приходить через певні символи, через символ вертепу, через Євангеліє, через Боже Слово, так? Яке, яке стає центром в цьому вертепі, так? Бог Слово, яке воплочується. І так важливо, щоб ми в нашому місті, щоб ми в нашому домі мали такий куточок, такий, таку домашню, церкову, домашню церкву, таке покуття, як ми колись мали в нашій традиції, так? але. Де можемо будувати ці цю, цю, цю вертепи з нашими дітьми? Мені здається, це, це такий дуже сильний елемент присутності. Я навіть скажу дещо, що мені зараз на думку спало важлива. Ми, коли зараз говоримо про Різдво і описуємо цю історію, ми робимо дуже важливу річ, тому що ми даємо нам, всім і нашим дітям, вашим дітям дотикати до справжніх живих історій, з яких вони можуть навчитися добру. Бо реально зараз світ, все, що навколо нас діється, пропонує різні історії, різні фільми, різних героїв, які можуть спровадити людину до хибного бачення, людини як такої цінності людського життя і тощо. Тому я думаю, це дуже важлива річ. Я собі, знаєте, не маючи досвіду цих вертепів, таку цікаву річ згадав. Ну дух Різдва умовний. Він дуже такий недобрий несправжнього різдва, mm -hmm. такого комерційного таємниця Різдва є справжньою. Комуністи, коли прийшли на наші землі, пробували винищити сам образ Різдва і підміняли історію. Замість цих персонажів цього періоду, взагалі на Святого Миколая, міняли на Діда Мороза, поставили просто ялинку як центр Нового року. Різдво змістили на Новий рік. Так і в кінці кінців, коли людина дорослішає. Вона починає задаватися питаннями, чи справжній є Дід Мороз, не справжній, і приходить розчарування. Коли зростає людина і питається, чи справжній є Святий Миколай? Справжній. справжній. Та і ти, і, і ти ре, реально по-іншому просто починаєш його бачити. Чи це історія різдвяна, умовно, якийсь радянський е, Вівк і Заяць зну погаді? Чи вони справжні? Ні, це чий, чийсь вимисел, фантазія. Чи це справжній? Христос справжній. Справжня присвята родина. Тому я думаю, навіть, що навіть усел справжній. Навіть такий. справжній. Дуже справжній. Справжні. <ріст> <ріст> справжні. <ріст> <Дуже> справжні. <ріст> тому, тому реально ця, ця, ця історія вона просто мусить нас бути. Справжня, не така умовна, і крістмосова, іксмосова, а реального різдва, реального різдва. Тому що вона а, дає черпати з джерела. І ти на кожному не, своєму рівні можеш з цієї історії почерпнути. І дитина, яка тішиться. Просто тому, що є Ісус, який він народився, і доросла людина, так. А тепер ще давайте так: спробуйте змалювати з досвіду особистого, або з особистого розуміння. От ми пробуємо якось актуалізувати різдво, ми пробуємо якось себе знайти, ні, де я є у увертепі або ким є в Ртепі, а спробуйте якось дати відповідь, наскільки вийде, чим різдво є для тебе, або що Різдво для тебе відкриває, або буквально як ти розумієш різдво. Буквально... От віці, що я там не знаю. Перехожу і в Бога не вірю, і мені цікаво, а що тобі дає Різдво особисто? Як ти його розумієш? Не? Чим воно для тебе є цінним, От саме народження Ісуса, яке вже буквально з дня на день? Ну, Як я вже говорив, для мене Різдво це таке диво. Ми говорили, що це родинне свято, але Ісус, який є маленький, правда, воно є таке також і дитяче свято. Це зовсім не про дитячу наївність, але про дитячу щирість. Так важливо, щоб ми, будучи вже дорослими, не втратили оцього сенсу різдва, який полягає в подиві. Вміти дивуватися, мені здається, це дуже важливо дивуватися різдву, дивуватися приходу Бога в людське життя це диво, І відкривати диво в собі. Диво в тому, що Бог стає людиною, диво в тому, що Бог стає дитиною. Диво в тому, що Бог стає близько, диво, що Бог приходить в таких простих реаліях життя і приходить сьогодні. Не намагатися зрозуміти цієї містерії таїнства різдва, але просто її дивуватися. І це дуже важливо здається, дуже в контексті не тільки отої такої деніфологізації різдва, як, як то можна сказати, не? чи м позбавити такої комерціалізації. Ні -ні -ні. Але це про те, що Ісус справжній, те, що говорив Панесенко, Він реальна історична постать, він реально був, він реально є сьогодні. І, і, і різдво, воно, так трохи обезброює тебе, Так трохи, трохи дає тобі нагоду приземлитися і прийняти Бога. Бога, який ти казав, хоче тобі датися в руки, От передається тобі Бог, який хоче бути ближче з тобою. Якось це свято теплоти. Теплоти і такого, такого спокою, затишку. Нам дуже потрібно, мені здається, в сучасних днях цього затишку і розуміння, що Бог близько з нами. Хлопці, хочу вас зараз трошки обезброїти, щоб ви тут перед нашими глядачами, нашими братами і сестрами повстали не як вчителі, і ксьонзе, а як батьки. Бо я такого досвіду не маю, я монах. в вона інший спосіб живу, але у вас є діти. Бог Христос сам народжується як дитина. І ви, маючи дітей, можете по-іншому. Я думаю, це відчути. Бог стає це дитиною, як ви взагалі своє батьківство переживаєте в цьому контексті Різдвяному. Ну, дуже цікаво говорити про Різдво і родину, тому що Ісус народжується в конкретній сім'ї, в конкретній родині. Приходить в сім'ю, в родину цілого людства. Для мене дуже трепетно говорити про Різдво цього року, тому що, як я казав, я маю вже одного сина, і зараз ми з дружиною в очікуванні народження нового життя. Я думаю, що е, коли це відео вийде в ефір, ми вже вдруге самими батьками. Із вовсім сім'ї – це про усвідомлення приходу нового життя, це про відповідальність за нове життя, це про Ісус, яке своє життя довіряє людині. Так само маленька дитинка народжується дуже беззахисною. Е, Потребуючою, от я думаю, про цьогорічний різдво для мене стане дуже трепетним. Е, відповідальність за нове життя співпричасником, співучасником якого ти став. Бог, ставши дитиною, е, дається нам, щоб ми не боялися його прийняти, стає беззахисним і потребуючим. Е, нове життя, яке приходить в реальність батьків, також потребує цього захисту, турботи. Так важливо, e, мені здається, для мене бути відповідальним за цей дар життя співучасником якого ти є. Ти, Бог дає тобі унікальну нагоду бути продовженням життя на землі. E, оце Різдво e, також про сім'ю, про родину, про життя, про нове життя, яке має продовження e, через тебе. No, файле, тобто, через твої Різдва. Бог дається можливість також брати участь у таємниці. Fine. Ну, коли містерія, як, як ти можеш стати співучасником, співпричасником і дотичним до продовження життя на землі. Ну, це якось це, це, це дуже глибоко, це дуже ціно. Так важливо відкрити сенс. Це зараз скільки тобі ти? Поки що п'ять. Поки що п'ять. Добре, я бере з дітьми в ну, трошки інше площині. Я сам я закоханий у Бога, сам люблю Бога. Люблю Євангеліє, для мене це цінно, і хочу навчити цього дітей. Так, так як тато, який сам футболіст, він максимально хоче зробити дітей футболістами, рибак, хоче рибаками. І, ну, між іншим робимо рибаками, але хочеш їм показати, яка краса Ісуса, яка краса Євангелія, краса відкуплення, краса цієї пожертви Ось, і Мені це і ілюстрації. От Скажімо, я якось зустрів. Статтю однієї жінки вченої, яка вивчає звуки і мовлення китів. І цікаво, що вона вже назбирала там, розібралася в купі їхніх звуків, що вони говорять, мало того, вона навчилася їх відтворювати. Ну, І вже там ну, таке елементарне привіт, або там привіт, я вам кривду не зроблю, або де їжа. Такі елементарні речі вона навчилася. Але каже, зіткнулася з тим, що просто. Не знаю, як передати там серйозні речі ваші або більш абстрактні, яким ми, ми користуємося щодня. Як, як показати, що таке вище любов? Як показати, що таке чемпіонат світу по футболу, що таке інтернет, Wi-Fi, що таке не знаю, третій чин uh -huh. Спробуй <рідемторістю> Спробуйте пояснити. Поняття, так. І, і каже, вона зрозуміла, що хіба єдиний спосіб, як, як би це вдалося найкраще, це самому стати китом і на. Китській чи китячій мові їм пояснити це, розказати. І, і тоді ну, я показую дітям це, що власне Господь це зробив. Тобто він нам, на зрозумілій нам мові, прийшов, став одним із нас на, на деякий час і показав, як нас любить. І показав це словом, показав це життям і показав це смертю. Власне, і, і, і показав, і подолав з її смертю. Тобто, коли, коли показуєш таку ілюстрацію, твори, то тоді кажуть, слухайте, та нам треба колядувати. Або потім так мені подобається, нам треба ще якісь колядки, аби ще якось більш творчо це представляти, аби, аби ще якось більш творчо це показувати іншим довкола. Так що для мене це хіба так, через ілюстрації показати, наскільки нам Ісус необхідний, наскільки ми без нього не обійдемося, а, а вони це підхоплюють швидко. Тим більше, коли вони знають, що там ще можна певний бізнес-план створити, то взагалі мають мотивацію. Отже. Оживляємо Різдво, наскільки можемо, через асоціації, через обдумовання, через поставити себе на місце когось з вертепу чи навпаки. Але, власне, сьогоднішній вечір особливо згадаємо тих, кого вже з нами нема, тих, хто вже чи помер або загинув за останніми роками у часі війни з такою вдячністю. Згадаємо тих, хто зараз корядує і може навіть дивитися цей ефір. У окопах, ніхто дивиться, десь там, у різних умовах. І нехай в них також буде різдво з надією, Нехай у них також буде якось входження в цю таємницю, що слухайте, що би не було і як би не було зараз, є надія. Бо останнє слово за нашим Господом. Знаєте, мені ще думається, що народження дитини завжди власне міняє життя батьків. Воно вже ніколи не буде таким, як до того. І це ми з тобою знаємо дуже добре, серж. Напевне, що ні, але духовно. так. Але це приносить радикальну зміну. На народження дитятка Ісуса теж весло зміну в історії людства, нова ера почалася. Тут залишається відкритим питання, чи відбулася ця зміна в моєму житті. От напевне, я, я пропоную, щоб кожен з нас поставив собі запитання, чи прихід Ісуса в історію людства, в історію е, Всесвіту, чи Його народження принесло зміну у моє життя. Я також підходжу до сьогоднішнього святого вечора із вдячністю. І е, думаю, також треба носити в серцях вдячність, бо це важливо. Вдячність Богу за те, що нас створив, і як ви батьки, е, піклуєтеся повністю дитиною, бо вона самостійно не може вижити. Та так він дає нам просто дихати, він дає нам життя, щоб ми існували. А і вдячна також вам, що ви тут є, брати, що на там. Та приїхали Денька, до, до, до цього монастиря, і е, ми разом з вами в стінах монастиря записуємо це відео. Е, я тішуся, що Бог мені дає також людей в цій дорозі в цій мандрівці. Ну, почав з того, що я себе асоціюю зі святим Йосифом, який не має де зупинитися надовго, але Господь мені по різних місцях посилає прекрасних людей, вас, брати, там, оператор наш, де Сандрій, який Андрій. є за цією камерою. З'явись, може, слухай на, на хвилинку Боже. Бо Оце це наш отець Андрій. Розфокусований. Не робить всю робота, а ми лише говоримо. Ну і звичайно, ми дякуємо всім нашим глядачам, котрі впродовж цього різдвяного формату започті були разом з нами. Нам дуже цінно, що ви є разом з нами. Нам дуже цінно, що ви слухали нас. Що запостили разом з нами, що разом ми могли здійснити цю мандрівку до різдва, щоб приготувати наші серця, щоб приготувати самих себе. Дякуємо за всі ваші коментарі, за поширення, дякуємо за підтримку, за кожен кожен ресурс, за всі донати. Будьте благословенні, рухаємося разом, святкуємо і нехай новонароджений Ісус справді з новою, з новою надією на спасіння, на відкуплення, не дасть нам відвагу руки не опускати. Але робити те, що можемо, зробити там, де ми є. Ну, і, може, закликуємо. Е... Макінець? Мені почав? Небо і земля, небо і земля, нині торжествують ангели люди, ангели люди весело празнують. Христос родився, Бог оплодився, ангели співають, царя вітають, попри звітають, пастирі гай, чудо чудово вважають. Ну от за ту коляду. Дякуємо, <свят> дякуємо <дякую> за ці різдвяні запости разом з нами. Христос рождається. Йдіть колядуйте, ідіть прославляйте новонародженого Спасителя, нехай радість, різдва, наповнить серце кожного. Бо Христос рождається. Славімо Його!